У цьому будинку на площі Комунальній у брюссельському районі Моленбек затримали одного з підозрюваних у скоєнні паризьких терактів. Район Моленбек є одним з найбідніших не лише в Брюсселі, але й в цілій країні. І це далеко не перший арешт ісламістів у Моленбеку.
Нам бракує політики, яка б допомагала колишнім мігрантам брати участь у політичному житті Бельгії.
Parce qu'il n'y avait pas, à mon sens, notamment d'accompagnement, il n'y avait pas de politique pour faire en sorte que ces citoyens participent à la ville d'accueil, qui est ce qu'on appelle le DD.
Нам потрібна ефективніша політика їхньої інтеграції. Якщо її немає, то частина молодих людей опиняється на маргінесі. Саме вони піддалися радикалізації.
За кількасот метрів від місцевої адміністрації у Моленбеку розгорталася драма. Поліція перекрила цілу вулицю у центрі житлового кварталу. Начебто в одному з будинків перебував джихадист. У спецоперації були задіяні десятки силовиків. Періодично лунали вибухи, дехто з місцевих мешканців звинувачує сьогодні владу в бездіяльності.
Саме місцева адміністрація нічого не робила для тих молодих людей із родин мігрантів. Тут багато людей навіть не розмовляють французькою після років життя в Бельгії. Вони були легкою мішенню для екстремістів.
За 3 дні після терактів у Парижі у Бельгії затримали сімох людей за підозрою в тероризмі. Лише двох взяли під варту, решту відпустили. Серед них один із братів Абдесламів. До нападів він не причетний. Втім, один із його братів був серед нападників на концертний зал «Батаклан», а другий – чи не головний підозрюваний в організації паризьких терактів Салах Абдеслам, якого нині розшукує поліція всього Європейського Союзу. Саме його сподівалися сьогодні заарештувати під час спецоперації у Брюсселі, але марно. Моленбек – один з найбільш густонаселених районів Брюсселя. Більшість великих родин мігрантів мешкає у тісних квартирах. На початку 2000-х у Моленбеку діяв цілий ісламістський центр. Нині абсолютна більшість місцевих мусульман відмовляється спілкуватися з журналістами, обходять камери і просять не показувати облич, кажуть, що не почуваються в безпеці. Лише одиниці готові поділитися своїми думками.
Я працюю у місцевому медичному центрі. Ми проводимо багато заходів для тутешніх мешканців. Часом треба просто пояснювати людям, як живе Бельгія, яку політику вона проводить. Те, що відбулося, не має нічого спільного з релігією.
Мені дуже сумно, я сам мусульманин. Іслам не має нічого спільного з цим усім. Це релігія, що вчить жити в мирі з усім світом.
Розгублені й нереалізовані молоді люди – перша ціль ісламістів. Що з цим робити? Бельгія шукатиме відповідей. А поки в Моленбеку антитерористична операція триває. Жанна Безпечук, Ігор Ісхаков, Радіо Свобода, Брюссель.